Користуючись нагодою, хочу звернутися з цієї трибуни до Президента України, Прем'єр-міністра України, до депутатів Верховної Ради України. І хочу сказати про те, що сьогодні доступ до електричної енергії в Україні, не тільки в Чернігівській області, а взагалі в Україні, це є предмет величезної економічної і взагалі безпеки України. Сьогодні нема доступу до електричної енергії. Ми сьогодні на сто сімдесят восьмому місці в світі до приєднання до електричних мереж. Я звертаюсь до урядовців, до парламенту, до президента. Негайно втручайтесь в це. Сьогодні нема ніякого розвитку, ніяких інвестицій, ні зовнішніх, ні внутрішніх зробити неможливо. Попробуйте самі під'єднатися до електромережі, ви побачите, що це таке. Це просто жах. У нас гірше, чим було при Леніну. Ленін сто років назад проголосив, що електрифікація всієї країни, а ми сьогодні через сто років про це говоримо. Це просто жах. Ганьба, шановні, давайте беріться, втручайтеся, інакше буде біда в Україні. Дякую вам.